Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу, і ми з вами продовжуємо в'язати нашу серветку з сердечками. Це вже третя частина. В першій ми з вами зв'язали, в першій і другій, точніше, зв'язали ось таке сердечко. І ви мали до цього разу, да, до цієї частини, вив'язати ще одне, але шостий ряд, я говорила, зв'язати із піко до 12 штучок. Да? І далі ми з вами продовжимо з'єднувати ось ці піко, зробимо обв'язочку і з'єднаємось отут, да, а потім вже отут. Отже, дивіться, я вже коли були готові два сердечка, зрозуміла, що 12 нам буде забагато. Ну, на схемі було з'єднання з 12-го, да? А я так подивилася, що 12 піко то нам дуже далеко, і нам потрібно хоча б з 11-го, да? Тобто доторкатися вони в нас будуть найбільше саме ось в цих трьох піко. От ці три піко ми будемо з'єднувати. Тобто зараз я розпускаю ось це одне піко. Ось так залишаю тільки стовпчик, да? Тобто на другому сердечку в мене ось від початку. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 піко. А з 12 ми вже будемо з'єднуватися. Так, отже, і на цьому сердечку ви так само повинні відрахувати від початку, да? 1, 2, 3, 4. Тут у нас 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто 4 пропускаємо після з'єднання, і ось 5, 6 і 7 піко ми будемо з'єднуватися. Так, ось така історія. Так, і прослідкуйте ще за тим, щоб ваші деталі при з'єднанні були обоє з лицевого боку. Да? Дивіться, ось це лицева сторона. У нас кожного разу, хоч ми й поворотними рядами в'язали, да, але у нас кожного разу так виходило, що той ряд, де стовпчиків більше, вони кожного разу йдуть одним боком. Да? Тобто це у нас лицева сторона стовпчиків, а ось це виворотня сторона стовпчиків. Ну, або ж вибирайте ту сторону, яка вам дужче подобається, скажімо так. Отже, так, в'язати ми будемо ось в цей бік. Отже, так, це в мене сторона лицьова. Мені буде зручніше ось так з'єднувати, да? Тому я покладу обидві сторони, обидві детальки до себе виворотом, да, щоб вже все було з одного боку.
Так. І починаємо з'єднувати. З'єднуємо так само, як і тут ми з'єднували. Тобто у нас спочатку буде дві повітряні, одна, друга, точніше три повітряні, да? Одна у нас як повітряна. Так, не фокусується. Одна як повітряна, ось ця, да? Дві для піко ми набрали. Тепер беремо нашу попередню роботу і відраховуємо. Да? Наша буде звідси 1, 2, 3, 4 пропустили, п'яте піко, яке я показувала. І з'єднуємося з ним. Так, ниточку так над роботою, да, щоб нам її було як захопити. З'єдналися, тепер ще одна повітряна. Йдемо назад до роботи, у другу повітряну петлю знов з'єднуємось, щоб у нас вийшло якби піко. Ще одна повітряна, накид. Так, ми тут в'язали стовпчики через один, тобто пропускаємо один стовпчик, у наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Знов одна повітряна, ще дві повітряні. Так, і йдемо до наступного піко. Так, ось наше піко. З'єдналися ми. Так, далі одна повітряна. Повертаємося до ось цього шматочка роботи, да? Так, не хоче фокусуватися. Так, і з'єднуємося знову ж таки із другою повітряною петлею. Так, ну теж мій фокус сьогодні. О, є. Так, з'єдналися. Знову одна повітряна. Стовпчик пропустили. В наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Так, у нас вже є два з'єднання і ще одне таке саме робимо. Одна повітряна, ще дві повітряні. Йдемо до піко. Так, з'єднуємось в нього, ще одна повітряна. І в'яжемо, чи з'єднуємося, утворюючи піко, у другу від початку, да, повітряну. Так, ще одна повітряна.
І пропускаємо один стовпчик, у наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Так, ми виконали 3 з'єднання, більше ми виконувати тут не будемо. Тепер в'яжемо далі просто стовпчики і піко. Так, і нам треба через один в'язати 24 стовпчика. Отже, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 є. І тепер пров'яжіть ще 10 просто стовпчиків, да, з піко. Тобто в'яжемо 1, 2, 3, 4, з 3 робимо піко, потім одна повітряна, пропускаємо стовпчик, у наступний в'яжемо стовпчик з накидом. І ось таким чином нам треба всього 24 стовпчика. Так, пров'язала я всі стовпчики, які необхідні, щоб з'єднатися через один. Так, покажу вам, як це все виглядає на зараз. І тепер в'яжемо через два стовпчики з'єднання, да, до середини роботи. У нас має бути через 2 12 стовпчиків, а потім, якщо ви пам'ятаєте, ще через один, да, до серединки, пропускаючи один, тоді ще зв'яжемо ще одне піко. Да? Так, отже, в'яжемо. Так, пров'язала я 12 стовпчиків через 2, дійшла вже майже до середини. Після 12-го стовпчика я знову в'яжу 4 повітряні, з 3 роблю піко. Так, щось я перестаралася. Потім ще одна повітряна, пропускаю один стовпчик, да, через один з'єднуюся. І тепер для центральної частиночки, ага, вам нічого не видно, набираю просто 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. І в наступний відразу ж стовпчик я пров'язую стовпчик з накидом. Ось так. Тобто це центр роботи, так само, як було у ось цьому сердечку. Так, і на зараз ми маємо ось такий результат. Тепер ви йдете самостійно і в'яжемо стовпчики з накидом, да, із піко у цей бік. Так, спочатку виконуємо через один з'єднання. Тобто, знову ж таки, набираємо 1, 2, 3, 4 повітряні, з 3 робимо піко.
Одна повітряна. Пропускаємо один стовпчик, у наступний з'єднуємося. Так, і далі в'яжемо вже через два стовпчики 12 разів, да, тобто 12 стовпчиків. Так, ось так виглядає робота на даний час. І для наступного з'єднання ось цього вам треба пров'язати 10 стовпчиків, з'єднуючись через один. Отже, наголошую ще раз, що це ми рахуємо не піко, а саме стовпчики. Ось так зараз виглядає наша робота. Ми пров'язали через один стовпчик 10 стовпчиків і будемо з'єднуватися з ось цією частиночкою. З'єднання таке саме, як і ось тут, нічого іншого не буде. Так, для того, щоб зрозуміти, де з'єднуватися, відраховуємо ось тут, пропускаємо так само, щоб було 4 арочки, 4 піко, да? І потім ще 3 відраховуємо, в третє піко зараз ми будемо з'єднуватися. Так, я ось так перевертаю, щоб мені жити в цей бік. Так, ниточка над роботою. Так, і набираю одну повітряну для арки, дві повітряні для піко. Так, де наша сьома? 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьоме піко наше. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, да. Так, з'єднуюся в це сьоме піко. Одна повітряна, щоб піко завершити. Повертаюся до роботи, з'єднуюся в другу повітряну, все як завжди. Ще одна повітряна для арки, накид, стовпчик пропустила, в наступний стовпчик, стовпчик з накидом. Знову одна повітряна для арки, дві повітряні для піко. Так, беру наступне піко, з'єднуюся в нього. Одна повітряна, з'єднуюся з другою повітряною, щоб закрити піко. Одна повітряна, накид, пропускаю стовпчик, у наступний стовпчик з'єднуюся. Так, є два з'єднання. І виконую ще одне, все те саме.
Так, все я зробила. Тобто в нас є три з'єднання ось. І тепер, що ми будемо робити? Ой, тепер ви самостійно пров'яжете ще 4 стовпчики через один, да? А потім з'єднуємося трьома стовпчиками. Ну, я до вас повернуся, 4 пров'яжіть стовпчики через один і зустрінемось знову. Так, прошу вас вибачення, не 4 стовпчики, а 4 піко, бо порахувала піко, а сказала про стовпчики. Стовпчиків 5, <laughs> а піко 4 між ними. Так, я вже пров'язала 4 піко, і тепер прийшов час трьох з'єднань з цього боку. Я думаю, цього разу ви вже з'єднаєтесь самостійно, ми з вами вже тричі робили такі з'єднання. Думаю, проблеми ніякої не буде. Тобто тричі з'єднуємося з трьома наступними піко. Пров'язуєте три з'єднання і потім залишиться у вас пров'язати ще 4 стовпчики, 4 піко вільних, да, і приєднатися до ось цієї доріжки із стовпчиків. І на цьому робота із сердечками буде завершена. Так, ще скажу, кому зовсім ліньки рахувати, <laughs> з цього боку з'єднуємося в п'яте піко. Тобто, щоб у нас все симетричненько було. У нас посередині залишається по 4 вільних піко. Да? Отже, і тут ми пропускаємо 4, а в п'яте з'єднуємося. Так, і в кінці нагадаю, можливо, забули вже, що з'єднуємося, останній стовпчик у нас пров'язується у повітряній петлі підйому. Це після четвертого піко, да? Тобто 4 піко останні пров'язали стовпчик у петлі попереднього ряду і з'єднуємося із основною частиною роботи. І оце буде усе. Тобто ми виконали центральну частину нашої серветки. Ось так вона виглядає. Звичайно ж, це ще все не відпарене, да, не відглажене. Після теплової обробки, да, вологотеплової, все буде гарненько, рівненько. Так, і на цьому, мабуть, я цю частину завершу, щоб уже не плутатися. Ну, тут, звісно ж, кінчик відрізаємо, заправляємо, да, робимо красу. І зустрічаємося з вами в наступній частині, де вже будемо робити обв'язочку усієї нашої серветочки.